У Краматорську вулиця Лобачевського перейменована на вулицю Лобановського. Ім'я Валерія Лобановського відомо у всьому футбольному світі. Його новаторським задумом і тренерським талантом продовжують захоплюватись провідні фахівці. Валерій Васильович Лобановський народився у Києві шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У дитинстві, як і багато хлопчиків, мріяв стати шофером і дуже любив іграшкові машинки. Сім'я вважала, що після школи хлопчик вибере технічну професію і стане інженером. У тринадцять років він почав грати у футбол в спортивній дитячій школі. Футбол став для нього найважливішою справою. Він вирішив, що зможе поєднати його з навчанням в інституті і поступив в Київський політех. Свою футбольну кар'єру Лобановський почав у київському «Динамо» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. В Києві він провів шість років, потім грав в одеському «Чорноморці» і донецькому «Шахтарі». Всього в чемпіонатах ес ер ес ер він провів двісті п'ятдесят вісім матчів та забив сімдесят один м'яч. Кар'єру тренера Валерій Лобановський почав в Дніпрі в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році і вивів команду у вищу лігу. А з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року став тренувати київське «Динамо», з яким виграв вісім чемпіонатів ес ер ес ер, Європейський суперкубок, п'ять чемпіонатів України і три Кубки України. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році він був визнан кращим тренером світу. Під його керівництвом команда Радянського Союзу провела сімдесят сім матчів, здобула сорок дві перемоги і зазнала всього шістнадцять поразок. дев'ятнадцять зустрічей були зведені в нічию. Зі збірною ес ер ес ер Лобановський завоював друге місце на чемпіонаті Європи тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого і третє місце на Олімпіаді тисяча дев'ятсот сімдесят шостого років. Валерій Лобановський також тренував збірні Об'єднаних Арабських Еміратів і Кувейту. Завдяки йому команди показали успішні результати. З березня двохтисячного року Лобановський знаходився на посту головного тренера збірної України. сьомого травня дві тисячі другого року легендарного тренера було госпіталізовано з діагнозом інсульт та прооперовано. Тиждень лікарі боролись за його життя, але врятувати, на жаль, не змогли. тринадцятого травня дві тисячі другого року Валерій Васильович Лобановський пішов з життя.